Українського походження і всіх, хто тут зібрався. Я радий можливості звернутися до вас сьогодні на заході, який без перебільшення є яскравим прикладом культурної дипломатії в дії. Цього тижня Kyiv зазнав наймасованішого обстрілу за останній рік. Сотні дронів, десятки балістичних ракет. Вже понад 3 роки мирні українські міста прокидаються від вибухів. Майже щоденно. Але саме у такі моменти культура стає чимось значно більшим, ніж просто мистецтво. Культура перетворюється на акт опору, на прояв життєствердності, яка тягнеться до гармонії і краси, всупереч болю та руйнуванню. Лише кілька тижнів